Наші лисушата плавають удвох і тримаються разом. Лисушата дуже люблять це місце під шовковицею між ліліями, і вони постійно тут тусуються. Де твій напарник, братик чи сестричка? А? Чого сам? Так, курочка прибігла. Тут чайка плаває. Лисушенятко тут сидить. Я тебе не бачу. Десь в цих кущиках. А, вон вона. Ну, вилазь. Тобі шовковички трошки нарвала, дала. Тут катамарани плавають. Так, лисушенята наші. Ну, вже такі дзьобики в них. Скоро будуть як дорослі. Майже 2 місяці. Вдвох плавають, батьків немає. Інші каченята десь пропали всі. Так, вижило із виводка всього лише двоє. Да? На жаль, якісь причини є для того, що вони так багато гине з виводка. Наїлися шовковиці. Я їм трошки тут понаривала, де змогла достати. Вони дуже люблять шовковицю. Ну все, ребятки. Під'їли, довольні. Наїлися, купаємось. Да? Сидять тут постійно, ждуть, коли шовковичка їм нападає. Або хтось такий, як я, прийде, їм накидає, нарве. Носики в них вже такі починають цією бляшечкою робитися. Ну, скоро повиростають.
Ось так у них і день проходить. Плавають, купаються, можна сказати, відпочивають, щось там собі знаходять поїсти. Ростуть пташенята. В парку тихо, спокійно, людей немає. Прибігла під шовковичку, да? Зараз я вам накидаю. Якщо щось тут достану. Ребятки. Ждуть, сидять, шовковичку. Потеряшки наші. Кілька днів я їх не бачила. Десь вони ховались тут в зарослях. Підросли. Скоро будуть уже як великі дорослі. Немає більше на озері дорослих лисух. Це їхні пташенята залишились. Плавають удвох. Ще не літають, я так розумію. Чи вони знатимуть, куди їм далі осінню там направитись, десь летіти. Поки що вони в нас удвох. Куди тут без катамаранів? Тут не пройти, не проїхати на цьому озері.